Трамп начинает финансировать Украину в еще больших объемах и поставлять все дальновидные виды вооружений. Вот такая логика.
Может и так быть.
Может быть и так, но при одном условии. Это давайте мы будем исходить из того, что Трамп, победивший на выборах в США, он все-таки бизнесмен, крупный бизнесмен и, и не идиот, правда? И если логика такова, значит, Трамп должен быть уверен, что после того, как он даст это вооружение, он должен победить Россию. А если он этого не сделает, скажите мне ради осьминога, зачем он должен покупать себе за большие деньги поражение Байдена? Ну вот кто-нибудь может мне это объяснить или нет? Ну зачем ему покупать поражение Байдена? Он прокачал всю предвыборную кампанию тему Украины. И сказал, что меня это вообще не интересует. Из этой войны надо выходить. Эта война не в интересах Соединенных Штатов Америки. Как вы думаете, он это сделал для того, чтобы самому втянуться в эту войну?
И потратить еще больше денег американских налогоплательщиков.
И еще потратить еще больше денег и обмануть своих избирателей. И, ну вот я просто я не могу понять, откуда...
А у Украины есть ответ. Нет, так это же мы за вас воюем.
Нет, вы знаете, Владимир Владимирович, да, я, я, я почему...
Это же вам надо. А те говорят, а мы тебя просили за нас воевать? Кто тебе сказал, что нам это надо?
Да, я, я почему начал с этого тезиса? Потому что этот тезис звучит и в информационном пространстве здесь. То есть есть опасения того, что Трамп поведет себя именно так. Я не знаю, как поведет себя Трамп, но точно не, не вот так глупо, как они пытаются это все представить. Что, дескать, вот он там обидится и будет поставлять там вооружение и поддерживать Украину. Я еще раз задам. Для того, чтобы что? Для того, чтобы получить поражение, и это станет его личным поражением. Но я думаю, что так ситуация на, на самом э, деле развиваться не будет.
Ну а далі поговоримо про те, як Україна все ж таки може протидіяти шахедам з термобаричною бойовою частиною. Як росіяни те, що активно зараз використовують. Росіяни почали їх випускати по Україні, зокрема по Києву. Особливу загрозу вони несуть для цивільного населення, якщо потраплять до закритих приміщень. Однак є способи протидії. Роман Світан, який є військовим експертом та полковником Зе Ес У в запасі, наголосив про механізми боротьби з ворожими шахедами, зокрема тими, що мають термобаричну бойову частину. Небезпека їх полягає насамперед в тому, що під час удару по інфраструктуру, по інфраструктурних об'єктах чи громадському населенню вони приносять великі втрати, зокрема і в закритих приміщеннях, оскільки шахеди спрямовуються на місця компактного проживання цивільних, вони можуть завдати напряму великої шкоди. Термобаричний боєприпас має механізм розпилення аерозольної хмари, яка потім підривається зарядом. Після цього відбувається ураження всього приміщення, куди потрапляє аерозоль. Далі цитую слова експерта. Він від ураження термобаричною зброєю не рятує навіть правило двох стін, тому що це не уламково-фугасний заряд, тому росіяни застосовують термобаричний, перепрошую, терористичний самометод, щоб ліквідувати українське населення, націю і державність. І Шахедам можна протидіяти. Перший спосіб – знищення дронів в місцях їхнього виробництва. Для цього потрібно діставати до російських заводів їхнього великовузлового збирання різними засобами ураження. Другий – це знищення шахедів під час їхнього заходу на територію України. Для цього потрібно вогневі групи та армійські засоби протиповітряної оборони, які зараз діють по всій території нашої країни та керуються переважно сухопутними військами, перевести в підпорядкування повітряним силам оборони. Також потрібно вибудувати, вибудовувати систему П П О вздовж кордону з Росією. Ну а третій – це збиття шахедів з допомогою авіації. Мають бути застосовані літаки, але не винищувачі, а легкомоторні штурмовики із двома кулеметами типу І М Б триста чотирнадцять «Супертукана», який виготовляє бразильська компанія Embraer. В льотний склад для керування цими літаками можуть бути залучені і льотчики, що вже пішли на пенсію, які до сімдесяти років можуть здійснювати польоти на таких машинах, наголосив Світан. Ну а Україні, на думку льотчика-інструктора, потрібно близько сорока-п'ятдесяти одиниць таких бортів, яких буде достатньо, щоб прикрити всю Україну від шахедів. І ще є один спосіб, четвертий – розрива-, розвивати механізми безпілотників, що знищують ворожі Б П Л А, зокрема шахеди. В Україні діють понад десять різного типу відповідних засобів. Це також доволі дешевий спосіб ліквідації ворожих безпілотників. Зазначимо, що за інформацією видання Defense Express, про термобаричні бойові частини стало відомо ще в квітні двадцять четвертого року. Вона є сучасною та має однотактову дію, коли після підриву ініціатор, ударна хвиля викликає рух термобаричної суміші, і вона взаємодіє з повітрям та сама з собою, утворюючи вогняну хмару температурою в дві тисячі чотириста — дві тисячі шістсот градусів. Ця хмара розтікається по всій площі, ударною хвилею вражає легені, органи слуху тощо. Ну і під час атаки шахедами з термобаричною бойовою частиною потрібно бути максимально обережними і не намагатися сховатися за двома стінами, потрібно ховатися саме в підземному укритті. Це є обов'язково. Далі можемо почути і Юрія Федоренка, командира батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади щодо нової тактики обстрілів Російської Федерації по Україні, яка передбачає багатогодинні виснажливі атаки шахедами і довгу роботу і плідну роботу протиповітряної оборони сил П П О Україна. Як з цим боротися?